У кожної країни є моменти, які змінюють усе. Для України таким етапом стала Революція Гідності. Суспільство втратило віру у владу, у систему, у тих, хто мав би захищати. Але саме тоді, в найважчі дні, народилася надія. Саме тоді Україна зробила перші кроки до змін, і поліція стала однією з перших інституцій, яка пройшла крізь оновлення від міліції до служби, що працює для суспільства, від застарілих підходів до сучасних технологій та відкритості. Паралельно з важливими перетвореннями всередині країни почалася війна. 2014 рік, анексія Криму, Донбас, сотні правоохоронців опинилися на передовій. Перші блокпости, зона антитерористичної операції, операція об'єднаних сил, робота під обстрілами, перші втрати. Відтоді стало зрозуміло: нові виклики потребують нової поліції. Точкою відліку стала реформа. З'явилися нові поліцейські підрозділи. Патрульна поліція – перша на виклику, перша на дорозі, перша, хто вступає в контакт із людиною у критичний момент. КОРД для небезпечних спецоперацій та боротьби з організованою злочинністю. Кіберполіція для запобігання цифровим загрозам. Слідчі детективи – ті, хто крок за кроком збирає докази, відновлює хронологію подій та встановлює істину. Кримінальна поліція – ті, хто збирає та аналізує оперативну інформацію і допомагає затримувати небезпечних злочинців. Водна поліція для протидії браконьєрству та захисту природних ресурсів. Поліцейські офіцери громад, щоб забезпечити постійну присутність поліції навіть у найвіддаленіших селах. Ювенальна поліція – ті, хто працює не з наслідками, а з причинами. Кожен із них – частина єдиної команди, що має одну мету – захистити тих, хто вдома, усіх, хто хоче жити спокійно, навіть тоді, коли країна під атаками ворожих дронів та ракет. Перші дні повномасштабного вторгнення. Паніка, хаос, невідомість. Поліцейські серед перших, хто зібрався і діяв. Вони координували евакуацію, супроводжували гуманітарні колони, затримували диверсійно-розвідувальні групи, що проривалися в тил. Разом із місцевими жителями організували рух опору у північних районах області, зупиняли військову техніку ворога, яка намагалася дістатися до Києва через Полтавщину. З перших тижнів повномасштабного вторгнення поліцейські батальйону особливого призначення та КОРДу стали частиною оборони країни. Харківщина, Миколаївщина, Херсонщина – фронтова лінія, де працювали не лише військові, а й поліцейські. Вони штурмували, звільняли, патрулювали, допомагали людям на деокупованих територіях.
Осінь 2022-го. Донеччина. Спецпризначенці поліції Полтавщини виконували бойові завдання в Лимані, Бахмуті, Торецьку. 2022-2023 роки – стабілізаційні заходи на звільнених територіях, в яких залучено понад 1500 поліцейських Полтавщини. Куп'янський район Харківщини, Херсонщина, допомога місцевим, відновлення правопорядку, документування воєнних злочинів. Після підриву Каховської ГЕС евакуація з підтоплених сіл і міст, робота в умовах стихійного лиха на тлі війни. 2023-2024 роки у структурі Нацполіції з'явилися нові бойові підрозділи. Об'єднана штурмова бригада «Лють», зведений загін «Скеля», стрілецький батальйон. Усі вони – частина бойової міці Сил безпеки та оборони України. Дрони, керовані поліцейськими операторами, коригували вогонь української артилерії у Серебрянському лісі, Часовому Яру та в інших найгарячіших точках. 2025. Штурмовики «Люті» дають відсіч ворожим військам на Торецькому, Лиманському та Покровському напрямках. Але війна – це не лише передова, це тил, де щодня триває тиха, але не менш небезпечна боротьба. Поліцейські вибухотехніки очищали Бучу, Ірпінь, Гостомель, Харківщину, Херсонщину від смертельних пасток ворога. Вони продовжують масштабну роботу, розміновують звільнені території, знешкоджують нерозірвані ракети, бойові частини дронів і снаряди, випущені по мирних містах і селах Полтавщини та всієї України. Їхня праця критично важлива для безпеки, для відновлення, для життя. Слідчі та спеціалісти-криміналісти фіксують кожен удар, кожну воронку, кожну втрату. Це доказова база для міжнародного трибуналу. Це заради справедливості. Серед задокументованого і трагічні наслідки обстрілів Полтавщини. Сьогодні українська поліція – це система, яка тримає тил, поки військові та сили безпеки й оборони стримують фронт. Поки одні зупиняють ворога на нулі, інші забезпечують порядок у громадах, розкривають злочини, протидіють кримінальним угруповуванням, затримують торговців зброєю та наркотиками. За час повномасштабної війни поліцейські Полтавщини припинили діяльність понад 70 організованих груп та злочинних організацій. Вилучено більше ніж 65 тисяч набоїв, майже 400 одиниць зброї, стільки ж боєприпасів, від мін і гранат до саморобних вибухових пристроїв. З незаконного обігу вилучено майже півтонни наркотичних засобів та близько 200 кілограмів психотропів. До суду скеровано понад 32 тисячі кримінальних проваджень, майже половина з них – це тяжкі злочини. Це щоденна робота у прифронтових умовах.
Попри війну, ми не зупиняємося. Поліція продовжує шлях реформ, впроваджує нові моделі захисту прав та безпеки, продовжує проєкти, розпочаті ще до повномасштабного вторгнення. Система відеонагляду «Безпечна Полтавщина» для виявлення загроз, запобігання правопорушенням та пошуку зловмисників. Custody Records для захисту прав і затриманих, і самих поліцейських. Безбар'єрність – принцип створення рівних умов для кожного. Модернізуються й ті служби, які стали символом змін на початку реформи. Поліцейські офіцери громад уже не новація, а сильна опора для кожної громади. Кіберполіція на передовій боротьби з фішингом, фейками, кібербулінгом, IT-диверсіями. Ювенальна превенція як щит для дітей, які ростуть під звуки сирен. Служба освітньої безпеки, щоб школи залишались простором безпеки навіть у час війни. У кожного свій фронт. Слідчі та дізнавачі цілодобово працюють із фактами, за якими людські долі. Психологи допомагають пройти крізь втрату, окупацію, обстріли, поранення. А ще вибухотехніки, кінологи, криміналісти, оперативники, комунікаційники та інші. Кожен тримає свою лінію безпеки, кожен на своєму місці. Ми змінюємося разом із країною. Ми адаптуємося, переходимо на цифрові алгоритми, використовуємо дрони, штучний інтелект, аналітичні системи. Попереду ще багато боротьби, але разом із військовими, рятувальниками, медиками, волонтерами, партнерами поліція вже довела. Ми тримаємось, тримаємо стрій, тримаємо країну. 10 років змін, 10 років поруч. Національна поліція України.